Вітаю. Ми цибулю вже вибрали кущівку. Нічого не видно. Ще така росте, ще не вибираємо. О, то кущівка така невелика. І тут невелика зимова. Що то? Ну така капуста. Ми йдемо по кабачки. Так, кабачок такий. Кабачок такий. Так, так, так. Нам треба кабачка. Ось такий кабачок, ось такий жовтий. І, і, і ще є такий четвертий. О, ось. Ось такий зелений. Ще ось такий. Думаю, кусочок зелений, то жовтий. П'ять видів. О, або ще якісь. Жовтий, зелений. Цікаво. Вчора не виділа. Добре. Взагалі не люблю, як цвіте кабачок. Я ніколи цвіте. Такий гарний цвіт. Такий великий. Треба попробувати приготувати. Так, фасоля ще не цвіте. О, ще не цвіте. Капуста. О, вже деякі зав'язуються головки. Цвіте. Два корчики, там ще там тім краю є календула. Кріп, кріп. Барабіль. Так, зайшли ми в огірки. Є огірки. Щось жовтіє листя. Ой. Ну, жовтіє листя. Нема ще огірків. Цвітуть, а нема. Кукуруза. Вже зав'язки є. До речі, два качани на одній. Два качани, один качан і от другий на одній гілці кукурузи.
Ще трохи буде достигала кукуруза. Що то жовті оті огірки? М, Як жовті? Люди, ще не або огірок. Один. Ще не йдемо. Добре. Ще що? Що нема? Все. Цвітуть, дуже гарний цвіт. Такі цвіточки, квіточки. Такі похожі. Жовто цвітуть, як кабачки, але маленькі, або ще один огірок. Все. Добре.